Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні буду тушкувати капусту по-італійськи. Ніколи не думала, що в Італії тушкують капусту, але не так давно дізналася, що на півночі її тушкують. Тому сьогодні буду робити цю страву. Тушкована капуста по-італійськи. Назвемо її так. Для приготування капусти я вже відварила квасолю. Заздалегідь її замочила і зранку відварила. Капуста, я взяла савойську капусту, тому що тут більше використовують саме цю савойську капусту. Свинні реберця і ось такі ковбаски. Тоньшу я вже нарізала, цю грубшу наріжу пізніше. Моркву нарізала досить чималими шматочками, приблизно завбільшки квасолина. І вже нарізала цибулю порей. Ви можете взяти звичайну цибулю. Я дуже полюбляю порей, тому я її використовую в багатьох стравах. Два зубчика часника, сіль, олія і, звичайно, спеції. Спеції кладіть ваші улюблені, що ви любите до капусти, те і використовуйте. Починаю з тушкування м'яса. Першим ділом тушкую м'ясо, потім викладаю цибулю, моркву, часник, нарізаю капусту. В саму останню чергу піде квасоля, тому що вона вже відварена, щоб вона не пом'ялася в процесі готування. В саму останню чергу піде квасоля. Починаємо готувати. Нагріваю каструлю, додаю олію і обсмажую все м'ясо. Починаю з реберець, потім додам ковбаски. Як я вже сказала, далі піде цибуля, морква, капуста і в останню чергу квасоля. Олія шкварчить, викладаю реберця. Обсмажую з двох сторін. Коли обсмажаться реберця, тільки після того додам ковбаски, цибулю і моркву. Обсмажую з однієї сторони до тих пір, поки реберця не будуть відставати від каструлі. Коли вони самі відстають від каструлі, значить, що вже ця сторона підсмажена і готова, щоб перевертати на другу сторону. Поки реберця смажаться, я наріжу ось цю ковбаску. Перевертаю реберця і викладаю ковбаску.
Продовжую обсмажувати. Коли м'ясо вже трішки обсмажилося, викладаю моркву, цибулю і 2 зубчика часника. Перемішую акуратно, даю можливість обсмажитися цибулі і моркві. Накриваю кришкою і продовжую тушкувати. А зараз займуся капустою. Познімала верхнє листя. Так як савойська капуста сама по собі трішки така твердувата, тому з верхніх листків я вирізаю ось оцю частину. Так само, як коли робимо голубці, ми ж вирізаємо ось цей стовбур в листку. Як бачите, я листя помила. Капусту буду нарізати великими шматками, тому що капуста дуже гарна, гофрована. Вона буде дуже апетитно і гарно дивитися в цій страві, тому що її нарізають трішки по-іншому, не шинкують так, як ми шинкуємо, а нарізають великими шматками. Дуже гарно виглядає ця страва. Трішки по-іншому, як наша тушкована капуста, але також смачна і апетитна. По можливості вирізаю і тут стовбур. І ось таким чином готую всю капусту. Цибуля, морква вже трішки протушкувалися, обсмажилися. І я викладаю капусту. Капусту викладатиму порціями по мірі тушкування. Зараз я її накрию кришкою, вона опуститься, опаде, і далі докладу наступну. Щоб капуста краще опала, щоб нічого не підгоріло в каструлі, доливаю трішки гарячої води.
Далі буду додавати спеції. Додам, ось тут в мене такі універсальні спеції до м'яса, до ковбаси, до супа, до всього. Тут в мене все намішане. Я їх завжди використовую з задоволенням, ці спеції. Вони мені просто подобаються. Ви так само берете спеції, які ви полюбляєте, до яких ви звикли. І ось тут в мене перетерті помідори, мої домашні. Або томатну пасту розводите водою і додаєте в капусту. Першим ділом я додам спеції, а потім трішки пізніше вже буду додавати томатний сік. Кладу пів чайної ложечки. Ви ж кладіть за вашим смаком. Хтось любить більше, хтось любить менше спецій. Все на ваш смак. Якщо дно суховате, додаєте трішки води. Продовжую тушкувати до готовності капусти. Капуста повинна бути м'яка, добре втушкована. Капуста вже м'яка, протушкована. Зараз буду додавати помідори, тобто томатний соус. І вливаю соус. Перемішую. І відразу ж викладаю всю квасолю. Так, акуратно вмішую її тильною стороною ложки. Пробую на сіль. Накриваю кришкою, протушковую ще хвилин 10-15 і страва готова. Ось таку неймовірно смачну тушковану капусту з квасолею по-італійськи я приготувала. Раджу і вам приготувати, тому що вона дійсно дуже смачна, поживна, корисна і готується з простих доступних продуктів. Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам всього найкращого і до наступних зустрічей!